Нарешті на огляді в нас камерка, найдешевша камерка від Dahua, якщо ми говоримо про цифрову історію. Камера орієнтовно 2000 гривень, 1539, 5 мегапіксельна з двойною нічною підсвіткою, ледівська, інфрачервона, мікрофон. Ну, все вона має, має карту пам'яті, має Wi-Fi, можна підключити по кабелю, можна по Wi-Fi. Також вона є в двох виконаннях, як в циліндричному, так і в купольному виконанні. Також вона має вологозахист, звісно, IP67, не має PoE, а тільки 12 вольт. Підкріплюю сюди табличку, дивіться, які вона має характеристики, в принципі, по факту. Я підготувався, ми зараз підемо на вулицю, подивимося, як вона показує, яка в неї чіткість на певний метраж і так далі. Оскільки камерка в нас дешевенька, але ми подивимося, можна дуже багато цікавих задач нею закривати. Має, до речі, важливим пунктом, має веб-шапку. І це класно. Це, типу, можна зайти, поставити собі той самий легко, можна піти, поставити бітрейт. Бітрейт налаштовується, зараз я в даному випадку налаштував на 4096 з 25 кадрами в секунду. І зараз ми подивимося на вулицю і підемо подивимося, яке буде зображення. А я вже підготовився. І я подивився, як знімає iMOW. IMOW, VisColor і... Що ще я дивився? iMOW, VisColor і F5D. F5D – це шляпа повна, VisColor 108 градусів, iMOW може мати трошки перевагу, оскільки вона має 88 градусів, а ця має 104. Ідемо і дивимося. Так дана камера нам знімає, таке ми отримаємо зображення. Як ми можемо побачити, що таке 104 градуси. Тобто, якщо в нас рівний кут би був, так, це ви би мали бачити від, скажімо так, от звідси, від самої стіни, десь приблизно по фари оцього кадіка. А дивіться, наскільки далі ми бачимо. Тобто це більше як рівний кут, ну зрозуміло, бо рівний кут 90 градусів. Що я не сказав в даній камері, що камера має безкоштовну аналітику, що просто ту iMOW нагинає отко іть, і все, і нема iMOW, бо маємо безкоштовну аналітику. До речі, хто хоче продавати дані iMOW з безкоштовною аналітикою, собі продавайте. Я буду краще Dahua продавати, бо тут 100%, а там питання дуже відносне. Дивимося, як вона показує. 104 градусів не варто очікувати. Ви ж хочете, любите широкий кут, а за широкого кута треба жертвувати. Жертвувати нам треба чим? Правильно, чіткістю зображення. Давайте ми подивимося, що в нас відбувається на 10 метрах. Отаке зображення буде при 10 метрах. От і все. Отаке зображення. Йдемо на 15.
Сповіщення дана камера буде присилати нормально, не на листя, не на сніг, а на людину і автомобіль. Так, давайте, що в нас робиться на 15 метрах? Таблички не видно. І це лажа. І це лажа. Ну, iMOU бачить, до речі. iMOU бачить краще, але я попередньо говорив, бо ну, різниця майже в 20 градусів. Тому вона її і бачить. От така буде різниця. Але різниця між iMOU і Dahua десь буде приблизно в метрах 3 по чіткості, плюс-мінус. Але ви вибирайте, або ви хочете бачити трошки чіткіше з меншим кутом огляду 88 градусів, або ви хочете бачити широко, але трошки гірше і мати при тому всьому безкоштовну аналітику. Отаке зображення, давайте ви ж хочете зближати. Давайте я стану ще на 20 метрів, щоб ви просто розуміли, що таке ми отримаємо при 20 ще метрах. І давайте я піду при 30 метрах. Давайте тут трохи затіняє. Я стану от так. Отаке зображення ви отримаєте при 20 метрах. Чи ви впізнаєте ту людину, ну, яку ви знаєте? Та звичайно, що впізнаєте. Дивіться, не буду хейтити цієї камери, просто не буду хейтити тільки і виключно із-за ціни. Якщо би це би був Hikvision за 12 тисяч гривень і він би отак показував, і при тому, що був би 8-мегапіксельне, йому би була торба просто. Я би весь ролик то і говорив, що це гівно, а не камера. А тут, коли ми маємо, грубо кажучи, ціну в 2000 гривень, це норм. Це повністю адекватна історія на дану камеру. Повністю. Тому, щоб не купляти кота в мішку, і щоб ви розуміли, що ви купляєте, телефон в шапці профіля. Дзвоніть, підкажу, розкажу і прорахуємо.